Всім доброго вечора! Сьогодні будемо готувати хек. Почистила, порізала, буду жарити. Поки наша рибка жариться, я взяла отакі продукти. Ну, якщо можна так сказати. Значить, що тут у мене? Цибуля, морква. Морква потерта, цибуля покришена. Томатний соус, також пів склянки води і трохи солі та перцю. Це ми будемо робити таку піджарку чи підливку, навіть не знаю, як сказати. І жаримо моркву і цибулю, додамо туди томату, посолимо, поперчимо і трошки розбавимо водичкою. Рибку ми нашу пожарили. Подлівка наша готова. Що ми робимо далі? Ви бачите, трохи рибки поменшало. Ніяк не можу довести відео до кінця. Половину вже з'їли. Але ми свого доб'ємося. Склали рибу у каструльку, положила, але я у подлівку додавала ще муку, одну ложечку. І вона в мене вийшла така, вроді би, густа. Тепер я, дивіться, що ще зроблю. Так, як у мене миска із підливи. Там була вкусняшка. Зараз ми трошки вмиємо і залємо. Залили. І цієї води хватить. Тепер ставимо у духовку хвилин на 10. Більш не треба. Минуло 10 хвилин, і рибка наша готова. Тут у мене є дегустатор. Наша рибка, наша Даша. Сподобалось Дуся? Всім смачного! До зустрічі! Я тебе люблю.
Я тебе.